Так, добрий вечір, мої любі друзі, добрий вечір. Вчора було три пачки мороженого, а сьогодні три кілограми конфет. Дівчатка, ну ви знаєте, що в нас є в Одесі дуже чудові магазини Букарія. Це молдавський производитель, магазини знаходяться в Молдавії, але магазини знаходяться, слухайте, я геть навіть візитку сказала, де, бо дівчатки питали, де їх купити. Значить, дивіться, на Глушко, на Філатова, на Преображенський, на Семена Палія. Правильно угадала. Значить, дівчатка мої, правда, конфети дуже класні. І, до речі, я хочу вам сказати, що коли ми були в магазині Букарія, е, були хазяїва і, со- і предложили свою допомогу діткам. Зараз будуть робити отакі подаруночки нашим діткам в санаторій Прикарпатський Віремчу. До речі, я зараз їду, і дівчатка зроблять такі подаруночки нам, і ми візьмемо ці конфетки, опять же, купимо сок, купимо вкусняшки і підемо в наш санаторій Прикарпатський. Так що ми любі, в кого є бажання і хто хоче приїхати в санаторій Прикарпатський, там приїжджають дітки, правда, дітки приїжджають з Херсона, ну, з Запоріжжя, відки хоче, ви теж можете привозити своїх діток, правда, це дуже важливо і привозити. Так, мої хорошенькі, заказала сковородку. Заказала сковородку з Ніколаєва, слухайте. Ну а що? Щоб така, знаєте, наверняка була, щоб узяла цю вилку та тако по неї пошкрабала, тому що тако, як раніше були ті мо- сковородки алюмінієві, да? Пошкрабала вилку і там вона й осталася. Я б того Сашунька якби шкрабанула, та й було б де. Дівчатка, заказала сковородку, сказали, що по неї можна шкрабати. Якщо по неї не можна скра- шкрабати, то я поїду в Ніколаїв і пошкрабаю вам спинку. Так, подождіть, бо маю чугунну пилку. Дівчатка, мої сказали, що дуже хороша. Сказали, що ця сковородка тає на губах. Понімаєте, що я можу поставити її сюди і перевернути її обичною вилкою, вона не буде пригорати, вона не буде шкрабатися. Давайте подивимося, бо до Ніколаєва недалеко, в вашому магазині двадцять років, то я вам убавлю ті роки, я вам говорю. Заказала, слухаю людей. Люди сказали, то добре, то я. Я отако в інтернеті, що почую, то і закажу. Да, де говорять, там і я, дівчатка, гай. Так, мої дівчатка, значить, дивіться, я оставлю сайт для цієї сковородки, я вам кажу, вони є різні. Саме головне, ви знаєте, що, що її можна ставити в духовку, дівчатки мої. Слухайте, таке покриття я ще таке й не бачила. Подивіться, дуже-дуже.
Дуже гарна вона.
Побачимо, як вона смаже гарно. Гарно то одне.
Да давайте, почиркать надо.
Бо я почиркаю тебе, я спічками чиркаю. Чим чиркати? У мене чиркати спічки є, чиркати. Зараз поставимо. А що тоді? Щось треба жарити на яйця, двадцять яєчок пожарити треба.
Давайте попробуємо, щоб вона не царапала.
Щоб не царапати?
Ні, якщо вона не буде царапати, я мамі на подарунок на Новий рік замовлю.
Подожди, я зараз сполосну спочатку. Слухай, ну я так хочу сказати, що якесь покриття таке тут нове, понімаєш?
Н- Необычно, да.
Підожди.
Соти, соти такі.
Що?
Соти.
Будуть тобі соти, як я їм позвоню, потім дам соти. До Ніколаєва недалеко. Магазину, дівчатка, двадцять років. Я думаю, що репутація в них дуже-дуже хороша.
Угу.
І як замовити, я вам зараз покажу, бо буде зараз і сковородка, і все. Подожди, а це що за запчасть? Куди їх сунуть?
А це ручка для. От, отут. Ми її не всунемо.
Я тобі зараз розкажу ручку, яку селі. Якийсь ключ дали, дали ключ і дали оце. Це мені не треба. Дивіться, що я роблю. Зараз три яйця взяла, ну для приличчя. Я не люблю це чиркання. Я, знаєте, як, як в селі, по- по-простому тако взяла собі і все, понімаєш? А як обпекла руки, якщо, не дай Бог, обпекла руки, знаєте, що треба робити? Тако, тако і до вушка. Так, мої хороші, ну що, зараз, я думаю, сковородку будемо іспитувати, да?
Головне, щоб вона не пер... І знаєте що, дівчатка, для мене дуже важливо, щоб вона, щоб я вилкою робила. Зараз, подождіть, уб'ю десять яєчок. Зараз.
Ну да, ці тефлонові, там нічого не можна, тільки з лопатками цими спеціальними.
Я ради приличия на камеру три яйця пожарю, не восемь, бо спаскудять, бо спаскудять. А вчора захотіла, я не знаєш, мороженое. Добре, що магазин тут рядом, я слухаю, в якому є все. Пішла собі, оце що, вкрутити туди треба, да? Ще якісь запчасті є до них.
Да, да, це ручка.
Ой, мої ріднули.
Це ж її можна і в духовку класти, тому вона йде на три літри, до речі.
Наскільки?
На три.
Та що ти хочеш, щоб я два-три лотка там пожарила?
<laughs>
Ага. Так, мої ріднесенькі, тихо, де це було масло, десь воно було, де вже не влазить. Значить, мої красулі, значить, дивіться, що яйця пожарилися, мої рідненькі.
Можна чоловікам цю сковородку давати, да?
Мо...
<laughs> Не жалко буде.
Не жалко, тому що ви розумієте, що чоловіку? Чоловікові треба, от обично, що сковородку береш, треба дерев'яну ложку. Дівчатка, тут дерев'яна ложка не треба. Тут знаєте, що треба? Тут нічого не треба. Тут ось, дивіться, вилочкою взяла. Боже, подиви на ці яйця.
І, ну, ціна, ціна смішна для такої сковородки. Вона, по-моєму, щось до двох тисяч коштує. Щось точно не пам'ятаю.
Дівчатка, значить, ця сковородка, вона йде на три літри. На три літри, це немаловажно, це одне. Потім, зараз я хочу, як вона... Я отаку, це саме народне средство, дівчатка мої. А! Хо-хо-хо-хо! Народне средство, але знаєте, що хочу?
Ось така ручка ще.
Та ну на що мені та ручка?
Ця ручка знімається, щоб можна було в дух- духовку покласти.
Що, що?
Ручка знімається, щоб в духовку покласти.
Ну, ти знаєш, це вже все по-модному в духовку. Зараз, подожди, я плитку, я не знаю.
А, і ми ж е, тут така эта.
Так, мої дівчатка, я попекла, <laughs> я попекла пальці, ну нормально. Дівчатки, я хочу вам сказати, тако, знаєте, шутки шутками, все. Ну, то, що вона не пригорається однозначно. Дівчатки, у неї ціна йде до двох, я не пам'ятаю, бо я ще там заказувала каструльку таку, але каструльку лишила ще в машині, не забрала. Заберу, ще покажу вам. Дівчатки, що хочу вам сказати, що до неї йде ручка. Саме головне, ви знаєте, на Новий рік подарунок, сковородка, це саме, воно завжди дома треба. Ви знаєте, вона завжди дома потрібна, тим більше вона обалденно класна. Дивіться, така в неї йде кришка, дівчатки. Це йде чугунна сковородка, яка не пригорає.
Нержавіюча сталь, да.
Да, і вона, саме головне, що можна шкрабати обичною вилкою. Для мене це було важливо. А то я ті свої сковородки, я дерев'яшкою, тому що боюся. А тут не, ну, не кину, бо ж не знаю, як воно буде. І я вам, дівчатка, друге, хоч тихо, бо зараз ці пір'я скоріше намочу. Е, і вона, я хочу, зараз я її хочу просто помити і подивитися, як вона в нас.
А, щоб вона там не подряпалась.
Вона не да, для от я ж хочу подивитися, подряпалась вона чи ні, тому що я можу говорити багато, ви бачили, що я вилочкою добре шкрябала і мені треба. Мої дівчатка, значить, дивіться, давайте беремо цю сковородку, шкрабаємо далі. Значить, я пожарила яйця, я не шкраба, дивіться. Я беру вилку, я ось шкрабаю, бачите, не остається нічого. От, ну я сильно.
Да.
Нема, дівчатка. І тут якісь оці бурумбулечки, вони не дають. Я хочу сказати, це раніше в селі, але вона і не тяжка. Чого на сковородка там пригріти, пригрів. А це така, якщо навіть впаде на ногу, ну ви знаєте, нечайно може впасти на ногу, то не буде так больно. Дівчатка, і саме головне, хочу вам сказати, дивіться, вона не, не, приго-, вона не буде пригорати. Це дуже важливо. І Я хочу сказати, що і повод он до у мене є, яйця пожарила, яйця такі смачні, оцю ручку хочете крутіть, хочете ні, вона мені не треба. Я звикла тряпкою взяти. Так що, мої красотулечки, я думаю, зараз новий рік, подарки, що треба. Купили сковородку, дівчатка, це дуже вона удобна. І знаєте, що саме головне? Для мене було важливо, щоб коли ми її шкрабаємо, щоб не було, ще раз покажу, дівчатки, я шкрабала сильно, ви бачили, да? Я сильно шкрабала, я просто яйця їм руками, я не люблю руками.
Чоловіча сковорідка, я б її назвала так.
Да. Дело в том, що якщо Сашунька мені захоче пожарити яйця картошку, він може дам її.
То ви йому її дасте, да?
Тому що обично. Так, дівчатка, дивіться, по поводу санаторія Прикарпатського, дівчинка вже питала, як туди попасти, з якого віку. Дивіться, я зараз під цим роликом Надюшки номер телефона вам лишу, ви обов'язково позвоніть, скажіть. Діло в тому, що санаторій Прикарпатський, він знаходиться в Яремчі. Дівчатка, там безкоштовно привозять, там безкоштовно е, лікують дітей, безкоштовне проживання. Це дійсно так. Ви не, е, це не то, що там ми говоримо, це попусту. Потім допомогти ви можете, дівчинка пише, що я можу допомогти, що я можу привезти. Дивіться, ви можете привезти таке: фрукти, печенье топлене, сок діткам, там конфетки желейні, поняли, таке можна, тому що я ж це теж, ну, возила і ходила туди, цей, дівчатки, це знаходиться в Яремчі, і просто ви позвоніть і привезіть діток. Дивіться, там дуже багато дітей з Херсона, з Запоріжжя, з Харкова, з Києва, з Миколаєва. Дівчатка, там дуже хороший санаторій, дуже велика територія, там сольові ванни, там дуже великий уход за дітками. Це дійсно так, понімаєте? Так що, мої хороші, по вашому бажанню і діток привозьте, і допомагайте. Це завжди, ви ж знаєте, Боже. Так, мої дівчатка, значить, у нас завтра понеділок, я вже вам казала, що ми з вами зараз давайте зробимо так. Ви мені позадаєте вопроси. Дуже багато дівчаток пишуть, дуже багато всі задають, але я не встигаю всім відповісти. Давайте так, зараз в окошечку цьому напишете свої запитання. Ви мені що напишете, і ми виберемо, допустим, там, ну, допустим, там буде практично там десять-п'ятнадцять однакових, ми соберемо його в кучку, да, і зробимо одне. Я дамо на нього відповідь. Багато ж кожного дівчинку, кожному мужчину щось цікаве, Світулечки, правильно? І може ви пишете, може я не встигаю вам відповісти. А от завтра відповім. Завтра одіну красиву жилетку, красиве плаття, піду десь в парк, спруся об, об геляку і буду з вами говорити. А що робити, дівчатка? Завтра понеділок, вихідний день. Встану, спочатку позамітаю, приберу, а потім накрасю губи, помию головочку, одіну красиву жилеточку і піду з вами поговоримо. Я люблю з вами поговорити, я люблю поговорити з розумними людьми. Так що, мої ріднулі, які запитання вас цікавлять, ви мені задавайте. Я вам дам відповідь на любе ваше запитання. Ви знаєте, що я на все даю вам відповідь, хорошо? Просто практично буде багато однакових, ну нічого, я дам.